Тільки середина місяця, а ви вже розраховуєте дні до наступної заробітної плати. сімдесят відсотків цієї проблеми вирішується не розміром вашого доходу, а вашим ставленням до грошей. Я дам вам сім практичних порад, які допоможуть перестати жити від зарплати до зарплати. Ніхто не любить рахувати доходи і витрати, але потрібно зробити перший крок і почати контролювати власні гроші. Реклама щодня переконує нас: купи і будеш щасливим. Але правда ж в тому, що щастя не вимірюється логотипами. Фінансова дисципліна – це не разове рішення, а звичка. Варто лише почати контролювати власні фінанси і направляти їх туди, де вони будуть примножувати. Неможливо відкласти мільйон, але його реально заробити. Щомісяця інвестувати по сто доларів, то за десять років це перетвориться в понад сімнадцять тисяч доларів завдяки ефекту складного відсотку. Постійно хваліть себе, навіть за маленькі фінансові перемоги.